Вітаю вас на каналі Ідея Сад. Перед вами гранатове дерево. В Україні виростає невисоке від 1,5 метра до 2,5, в залежності від сорту. Плоди достигають в кінці вересня, на початку жовтня місяця. На відміну від теплих країн, в Україні гранат росте кущом, бо часто підмерзає, тому обов'язково проріджуйте його і не забувайте вкривати на зиму. Деякі сорти граната можуть витримувати від мінус 15 до мінус 25 градусів. В Україні дуже багато шахраїв, які продають замість граната звичайні дерева, накопані в лісі. Тому зверніть, будь ласка, увагу на його деревину. Гранат має світлий сірий стовбур і дуже тоненькі гілочки. Інколи здається, що вони сухі, але це не так. Навесні набухає червона брунька, яка вже в травні місяці викидає листочок. Гранат плодоносить досить пізно, на 5, 6 або навіть 7 рік. Не вірте тим, хто обіцяє вам врожай вже на наступний рік. Це неправда. Звичайно, є сорта карликового гранату, вони плодоносять досить швидко, можливо отримати врожай на двохрічному саджанці. Але врожай ви отримаєте ось такі плоди, досить маленькі, а не такі великі. Компанія «Ідея Сад» пропонує саджанці граната різного віку, з закритою кореневою системою, а також різних сортів. Детальніше ви можете ознайомитися на нашому сайті, натискаючи посилання у коментарі. А також підписуйтесь на мій канал, щоб не пропустити наступне відео.